Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Літ у п'ятірці кращих навчальних закладів Кіровоградщини. Олександрійцям розповідали про ментальне здоров'я. У Центральній бібліотеці пройшла творча зустріч з Валерієм М'ятовичем. Олександрійський ліцей інформаційних технологій увійшов до п'ятірки кращих навчальних закладів Кіровоградщини з найвищим середнім балом випускників, що складали Ен Ем Те. Про тих, хто отримав найвищі бали з тестування, особливості ліцею та профілі навчання, розповідає директор Руслан Шульга. Олександрійський ліцей інформаційних технологій увійшов до п'ятірки шкіл Кіровоградщини з найвищим середнім балом випускників, що склали Ен Ем Те. Про це говорить статистика Українського центру оцінювання якості освіти.
У цьому році у нас завершували навчання і складали національний мультипредметний тест сто випускників, які складали не тільки на теренах Олександрійської громади, а деякі перебували постійно за кордоном, були зовнішньо переміщені особи і складали в пунктах тестування закордонних. І доволі також показали високий результат. Дитина склала математику в Берліні на сто дев'яносто п'ять балів. Саме на результатах ен ем те враховується кількість учасників, які складали національний мультипредметний тест, кількість предметів. В цьому навчальному році, ну, якщо говорити, вибачте, в минулому, то складали за чотирма предметами. Це українська мова, математика і історія України, які були обов'язковими. Ну, а четвертий за вибором здобувача освіти і той напрямок, який він обирав для вступу в заклад вищої освіти. Ну, кількість випускників на теренах Олександрії найбільше, у нас сто випускників складало тестування. Ну, відповідно, це чотириста тестів. Ну, і показав такий, ну, достойний результат. Ну, зрозуміло, що хотілося б більше, і я пропоную парі, що літ на наступний рік посяде не тільки в топ п'ять, а буде очолювати цю п'ятірку.
Цьогоріч випускниця літу, учениця одинадцятого класу з поглибленим вивченням української мови та літератури Оксана Нехороша, склала Ен Ем Те з математики на найвищу оцінку у двісті балів. Викладала предмет вчителька математики Лариса Халізова. Але і раніше у ліцеї вже були двохсотбальники, говорить директор закладу.
Декілька років по тому у нас був випускники, випускник, тоді було ен ем те три предмети, Пірогов Павло, який виборов всі шістсот балів з усіх трьох тестів, а Яготін Назарій з, з двох двісті, з одного сто дев'яносто вісім. Ну, такі Олександрія багата розумними дітьми,
Ми запитали у директора літу про особливості його навчального закладу.
починаючи з сьомого класу. Ми маємо два сьомих класи, тому що Чому два? Раніше було і чотири, і п'ять, і навчання було з п'ятого класу. Але це пов'язано з тим, що зменшується мережа ліцеїв і заклад наш позиціонує себе як заклад, відповідно, для старшої школи, де будуть навчатися здобувачі освіти десятих, одинадцятих та, відповідно, дванадцятих класів і отримувати повну загальну середню освіту. Ще одною перевагою, однією з переваг є те, що у нас заняття здійснюються парами, і тому підготувати три пари, чотири, чи то вісім-сім уроків, ну, якісно підготувати, нам здається, так краще. І, звичайно, за ці півтори години кожен викладач зможе донести вічне і щире в голови мізки нашим громадянам.
Зараз у закладі два сьомих класи, що вчаться за програмами «Інтелект» та «Нова українська школа». З восьмого класу починається поглиблене вивчення математики, інформатики, біології, хімії, історії та української мови. Починаючи з десятого, класи стають профільні. Це математично-інформаційний, біолого-хімічний, історичний, української філології та математично-економічний. Загальна кількість ліцеїстів у цьому навчальному році чотириста сорок один, з них сто чотирнадцять одинадцятикласників та сто двадцять один дев'ятикласник. Олександрія долучилася до всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Координаторкою програми в громаді є Любов Мороз. Вона ініціювала дні спільнодії з закладами культури та освіти, під час яких дітям і молоді розповіли про ментальне здоров'я та навчали методам емоційної саморегуляції.
Олександрія долучилася до всеукраїнської програми ментального здоров'я. Громада має власного тренера, яка їй задає питання «Ти як?» та навчає емоційній саморегуляції.
Всеукраїнська програма по ментальному здоров'ю, яка ініціюється першою леді Оленою Зеленською, вона вже працює другий рік. І нещодавно були обрані шість координаторів із Кіровоградської області і з Олександрійського району. Я також представляю, є координаторкою цієї програми. І в рамках всеукраїнської програми зараз відбуваються дні спільнодії. І якщо ми говорили, першого вересня проводилися заходи на базі освітніх закладів, то зараз саме ці заходи проводяться в закладах культури. І ми говоримо про те, яким чином можна покращити, посилити ментальне здоров'я через творчість, через креативність, через те, через культуру.
Одне з питань, яке задавала тренерка на зустрічах, це що допомагає справитися з тривожністю. І діти згадували улюблене хобі, заняття спортом, прогулянки з друзями.
Якщо мені тривожно, я зазвичай чимось питаюся відволіктися від цього. Це може бути прогулянка з другом, гра в бадмінтон або спілкування з рідними.
В свою чергу бібліотекарі запропонували цікавий майстер-клас. Діти виготовляли голуба миру та налаштовувалися на позитивні емоції. Такі зустрічі вже відбулися в дитячій та юнацькій бібліотеках, художній школі.
До Олександрії з творчим візитом завітав заслужений журналіст України, письменник Валерій М'ятович. Автор розповів про свої книги, джерела натхнення, а також поділився досвідом роботи у журналістиці. Під час зустрічі письменник дав поради і тим, хто у майбутньому також мріє стати автором гарного слова. На творчій зустрічі була і наша знімальна група. У Центральній міській бібліотеці пройшла творча зустріч з письменником, заслуженим журналістом України, головним редактором Кропивницької газети «Народне слово» Валерієм М'ятовичем. Автор завітав до Олександрії не лише з презентацією своїх книг, а й з порадами для майбутніх письменників.
Ну, у всякому випадку не треба починати щось вигадувати зовсім вже неземне. От. Сьогодні дуже популярна містика, якісь елементи містики використовуються, і в мене є ці елементи містики. От. Але мене завжди підштовхує, і підштовхує якесь, щось відбувається, якась подія. І тоді воно я чіпляється навіть якась фраза, ким, з кимось мовлена фраза, я, я, вона в мене сидить, я думаю і намотую якийсь сюжет, і таким чином все це відбувається.
На думку автора, в умовах повномасштабного вторгнення література про війну повинна бути, але писати її повинні лише ті, хто знає про події з власного досвіду.
Не можна писати про війну, якщо ти там не бував, і не, і не спілкувався навіть, і не відчув пороху того, і, і так далі. Ну, в радянські часи письменники чиї користувалися про війну популярністю книжки? Безпосередніх учасників війни. Гончара, згадайте прапороносці.
Розповів Валерій М'ятович і про власні книги.
Нехай святиться ім'я Твоє – це про події дві тисячі десятого року, коли, до пар-, коли в Україну прийшла, прийшла до влади партія регіонів. І вони от почали, як на, на прикладі нашої області, вони почали багато чого під себе підганяти. Вони привезли сто вісімдесят три чоловіки із донецьких країв, сюди призначили на всякі посади, навіть призначили начальником ЖЕКу одного. І, і так далі. Як примушували сіяти чорнобривці, така була епопея, посіємо мільйон там чорнобривців, хто їх там рахував, скільки і, і так далі. І оце, а оті події дві тисячі десятого року, вони в кінці кінців закінчилися тим, що ми маємо з Росією війну. Це вони мені, в мене всі улюблені мої книжки, але ця про журналістів, про журналістів, бо я все життя в журналістиці працював, от, то про журналістів захоплююче. Є там і кохання, є там і е, нечиста сила в образі жінки. От, і називається вона «Хазяйка крамниці».
Під час роботи над книгами автор паралельно писав і оповідання. Вони різноманітні за тематикою і увійдуть до наступної книжки Валерія М'ятовича. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.